Нас, певно, точно побачать люди, які зараз або вагаються, або десь на порозі вже прийняття рішення йти у військо чи не йти. У вас є можливість сказати щось цим людям, які думають, чи йти їм в Збройні сили, якщо йти, то куди, в який рід військ. Що ви можете сказати людям, які, в принципі, певно, що сумніваються в тому, чи йти?
Ну, по-перше, не треба сумніватися, а треба виконати свій конституційний обов'язок. Це по-перше. По-друге, у нас настільки зараз гнучка і демократична система, що ти можеш навіть обрати ту частину і навіть той фах, ну, до чого ти маєш здібності, чи навички, чи досвід. Тобто ти можеш, якщо ти добровільно обираєш і там через, наприклад, там, рекрутинговий центр, да, бригаду, яка має там традиції, чи хочеш стати там оператором БПЛА, ти можеш це зробити. Тому не треба боятися, треба просто йти і перемагати.